Використовувати я буду два монтажа. Один у мене отакий ось румунський монтаж. Це у нас грузик ось 130 грам, профмонтаж. Сюди буде чіплятися повідок і отака трубочка-стабілізатор для дальнього закиду. Тому що ловити я буду далеко, десь точка ловлі десь буде 140 метрів. І другий монтаж це у нас чуть ближче буду ловити, буде монтаж вертоліт, так називаємо. На цій водоймі зараз на змагання він дозволений. Це у нас отако грузик прикріплений, цей, готовий взяв отакий ось шоклідер, отакі ось бусинки, і завдяки цим бусикам зафіксував отут повідець. Тобто, коли у нас згрузає груз в муляк, у нас ще отако остається місце і зверху лягає наш повідок з попапом. Ну, в принципі, готуємо удочки і потім приготуємо ще повідки.